Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови з багаторічним досвідом, і сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це урок номер два з серії відеоуроків про англійську мову для початківців з нуля. Якщо ви не дивилися попереднє заняття, будь ласка, поверніться та спочатку перегляньте його, адже цей урок розрахований на тих учнів, на тих студентів, хто вже точно згадав попередню тему. В попередньому уроці ми розглядали з вами дієслово to be в теперішньому часі am, is, are. Якщо ви вже дивилися це відео або ви просто пам'ятаєте цю тему, то сьогодні я пропоную розглянути другу тему – це те саме наше дієслово to be, але вже в минулому часі. Що нам треба з вами пам'ятати взагалі про наші заняття? Звичайно, я вам нагадую, що для того, щоб це заняття пройшло максимально комфортно, по-перше, заваріть собі смачний чайок. По-друге, візьміть собі, будь ласка, ваш зошит. Якщо ви ще не завели, заведіть собі свій зошит, візьміть ручку для того, щоб ви могли занотовувати свої конспекти, для того, щоб ви могли вести свій власний міні-бук з вашого вивчення англійської мови. Для тих, хто вже готовий, ми, звичайно, з вами починаємо. Хто не готовий, ви можете натиснути на паузу і потім почати з нами. Так от, сьогоднішня тема нашого уроку ви можете занотувати. Це знову дієслово to be, так, так, але вже в минулому часі. Минулого разу ми з вами обговорювали його три обличчя am, is, are. Сьогодні ми з вами обговорюємо вже два обличчя, лише, як ви бачите в конспекті, наше was і наше were. Що нам треба з вами пам'ятати? Ну, по-перше, що ми знову працюємо з вами зі станами, а значить, будемо розглядати лише таку невеличку купку наших речень, де ми будемо бачити лише стани, не дії. По-друге, ми трошечки собі спрощуємо завдання, і тепер ми вже не говоримо про три форми, а говоримо лише про дві. Що нам треба з вами запам'ятати? Можемо коротесенько собі занотувати, що знову наше обличчя was та його маска і наше обличчя were буде змінюватися в залежності від займенника. Ну, так само, як у нас з вами змінювалися am, is, are, та в залежності від того, з ким вони стоять. Те саме у нас з вами відбувається із was, were. Я пропоную трошечки поглибитись в нашу табличку, все як завжди. Ви знову можете натиснути на паузу, можете занотувати собі цю табличку, зробити скріншот, але якщо ви хочете, можете дочекатися коротких формул, і тоді ми їх разом занотуємо.
Пропоную подивитися на нашу таблицю. Ми знову бачимо з вами три стовпчики, так? Ствердження, заперечення і питання. Ну, я нагадую, що структура речень в англійській мові залишається незмінним. Тому допоміжне наше слово to be стоїть на другому місці в ствердженнях. Пропоную подивитися на приклади. I was happy. Наше слово was, звичайно, як і слово were, в минулому часі буде перекладатися типово для наших слів to be. Тобто, згадуйте, в теперішньому часі to be перекладалося як є, являюсь та знаходжусь. Значить, в минулому часі буде перекладатися як був, була, було, були, знаходились. А, власне, сам переклад, він вже буде залежати від того, який займенничок стоїть попереду. Отже, I was happy, побачили ми, і перекладаємо наше слово was як була, бо тут слово я, ну або був, якщо ви хлопець. Я була щаслива. Що цікавого, в теперішньому часі ви пам'ятаєте, що am is are є, являюсь, ми могли викидати з перекладу українського речення і казали просто «я щаслива». Та оце «я є щаслива» могли не казати. Тут тепер цікавіша історія, бо в цілому в російській, в українській мові ми з вами зберігаємо ось цю дію. Та ось цей наш стан була, було, був. Тому, власне, в перекладі все це буде дзеркалитись. I was happy, побачили на другому місці була і закрили це речення. Звертаю увагу, що, наприклад, з наступним займенником she та it ми також вживаємо was, тобто перший з його масок, з його облич. She was my friend. Вона була моєю подругою. Супер easy. It was cold. Було холодно. That's all. А от подивіться, будь ласка, на наступні приклади. Тут ви бачите множину. You, та, це ти, ви, we – це ми, і they – це вони. І от з ними ми вже використовуємо з вами другу форму нашого to be – це were. І ось тут ми з вами бачимо you were in the shop, та ти був у магазині. We were hungry – ми були голодні. They were at the park – вони були в парку. М? Дуже easy насправді. В запереченнях все те саме. Нагадую вам, що з запереченнями у нас працює часточка not. А це значить, що вона буде доєднуватися до головного допоміжного слова, а саме до нашого was і до нашого were.
Так от, насправді ось ці повні форми також використовують was, not, were not. Але, чим не менш, ми з вами знаємо, що будемо використовувати ще й скорочені форми. І ось тут, подивіться уважно на другий стовпчик, вам вже їх скоротили. А саме wasn't, weren't. Супер easy. Так от, все те саме на другому місці тепер у нас стоїть з вами комбінація заперечень, яка буде перекладатися як не був, не була, не було. I wasn't happy. Я не була щаслива. She wasn't my friend. Вона не була моєю подругою. Або бачимо we weren't hungry. Ми не були голодні. Дуже easy. Третій стовпчик – це в нас з вами улюблені питання. І я нагадую вам, що допоміжні дієслова в питаннях ми виносимо наперед. Відповідно, наші was, наші were будуть крокувати на перше місце. Was I happy? Я була щаслива. Або, згадуйте, можемо перебудувати мислення і запитувати, була я щаслива? Чому це корисно? Тому що коли будемо перекладати навпаки на англійську, у нас вже не буде стояти питання, яке перше слово має бути. Те саме ми бачимо з вами з іншими обличчями, з іншими займенниками. Were you in the shop? Ти був у магазині. Were we hungry? Ми були голодні. І так далі. Якщо у вас, звичайно, буде уточнювальне питання, я нагадую, з спеціальним уточнювальним питальним словом попереду. Наприклад, де ти був, як ти був, та, а коли ти там був, то тоді наші уточнювальні питання будуть йти на най-найперше місце. І за ними хвостиком будуть будуватися наші was і наші were. Наприклад, якщо б у вас було питальне слово what, що, то тоді б ви його поставили на найперше місце. What, were, we, так далі би продовжили це речення. That's all. А я пропоную поглибитись у формули. На екранчику ви бачите скорочені формули. Саме тут ви вже можете зупинитися, занотувати ці скорочені формули для себе і, відповідно, продовжити вести свій конспект. Ну, а для тих, хто хоче вже одразу продовжити, я вам швидесенько розповідаю. Знову таки, ви бачите ствердження, заперечення і питання. Все дуже easy. З I, he, she, it, або, як би я сказала, з одниною ви завжди будете вживати обличчя was. I was, he was, she was, it was. По суті, правда, як тільки ви будете бачити е, займенничок в однині я, він, вона, воно, або будь-яке ім'я, особу в однині, ви маєте використовувати was. А як тільки ви будете бачити, на другому рядочку написано у нас you, we, they, ось ці займенники, нагадую, you, ти або ви, We – ми і they – вони, або ну, якісь, наприклад, імена, чи якісь, наприклад, назви по типу друзі, студенти в множині, ви будете використовувати нашу форму be, were, you were, we were, they were. That's all. Якщо ми говоримо з вами про заперечення, все те саме, що ми з вами обговорили до цього, тільки додаєте вашу часточку not. Можете занотувати собі або повні форми, або скорочені wasn't, weren't. That's all. Ну а в питаннях, звичайно, ми виносимо наші допоміжні слова was, were наперед. Якщо це уточнювальне питання, бачите, ось тут у вас є скорочена форма Q та W, це значить question word, та значить це якісь what, where, why, when, who, how. Вони будуть стояти у вас попереду, тільки потім до них ви будете приєднувати ваш was, were і далі вже працюєте з вашими підметами I, he, she, it, he, we, they або імена. Ось тут ви бачите детально приклади. Where was he? Why were you late? М? Дуже easy, тому можете це занотувати, а ми з вами продовжуємо. А зараз я хочу, щоб ви собі або занотували, або ось тут зупинилися і ще раз підсумували дуже велику і важливу деталь. Was та were. Ось ці дві форми нашого to be в минулому часі ви використовуєте лише коли говорите про стани, місце та ролі в даному випадку. Значить, дуже важливо нам знову з вами ставити питання і розділяти. Я говорю про дію чи я говорю про стан? М? Тому, якщо це стани happy – щасливий, tired – заморений, втомлений, hungry – голодний, або місце at home, in the park, м? Або роль чи статус friend – друг та teacher – вчитель, ми використовуємо з вами was чи were. Відповідно, I was tired, та я був втомлений. Чому був? Ну, тому що це мій стан. М? She was my teacher. Це статус та роль, відповідно, також використовуємо was. І третій приклад, they were at the park. Місце, значить, місце знаходження відомо. Ми говоримо з вами про were. Знову говоримо з вами про саме ці форми to be. Це дуже важливо. Обов'язково занотуйте собі, що з діями на даному уроці ми не працюємо. Тобто, якщо ви аналізуєте, що ви хочете сказати дію, я готувала, він працював, ми гуляли. Ці дієслова не для вас. Was та were зараз з ними ми не використовуємо. Ну і, звичайно, наш фінальний етап кожного уроку. Практичні вправи на закріплення. Що ви тут бачите? Ви бачите шість речень, знову, угу, які зараз ми використаємо з пропусками, а значить, що в пропуски ви маєте поставити або форму was, або форму were.
Перед тим, як почати, я вам нагадаю, що ви можете собі помітити, занотувати або просто згадати, що was ви будете використовувати з одниною. I, he, she, it. Угу. Я, він, вона, воно, або будь-яка особа в однині, чи, наприклад, будь-яке ім'я та в однині. А слово were та нашу множинну таку форму нашого to be, звичайно, використовуємо лише з множиною. Наприклад, you – ти або ви, we – це ми з вами, та they – вони. Ну або, наприклад, з такими об'єктами, як учні, студенти, вчителі. М? Там, де ви будете бачити множину, ви будете використовувати were. Якщо ми говоримо з вами про ствердження, ці форми у нас ідуть на друге місце, після займенника, після об'єкту. Якщо ми говоримо з вами про заперечення, на другому місці до них ще приєднується часточка not. Угу. Wasn't, weren't. Якщо ми говоримо з вами про запитання, ну, звичайно, вони крокують наперед і утворюють самостійно наші питання. Якщо ви хочете зробити ці речення самостійно, цю вправу опрацювати alone, то, звичайно, ви можете це зробити, натиснувши на паузу, а потім з нами перевірити. Ну а для тих, хто хоче одразу зі мною попрактикуватися, я пропоную вам починати. Дивимось з вами на перше речення. I at the cinema yesterday. Я в кінотеатрі вчора. Ну, звичайно, я була в кінотеатрі вчора, бо говоримо з вами про минулий час. Відповідно, пам'ятаємо, що з I, з собою, ми кажемо наше was. So I was at the cinema yesterday. Ідеально. Number two. Дивимось на друге. She not happy. Так, так, побачили, тут працюємо вже з запереченням, а значить, вона не була щаслива. Я пам'ятаю, що з займенником she я використовую також мою форму was, а значить, she was not happy. Ну, якщо ви хочете показати свій рівень знань, то, звичайно, скажіть одразу це в запереченні She wasn't happy, що часто буде виникати в розмові, навіть частіше, ніж повні форми, або навіть на письмі. Угу. Дивимось з вами на третє речення. Тут я бачу question mark, а значить, це питання. Так от, бачу пропуск попереду, ну, звичайно, ми пам'ятаємо, що на першому місці має стояти was чи were, бачу особу you, а значить, я працюю з множиною, бо you – це ти або ви. Відповідно, з you пам'ятаю, що використовую were і утворюю питання Were you at school last Monday? Був ти в школі минулого понеділка? Або були ви в школі минулого понеділка? Number four. They in the park.
М? Вони були в парку. They – множина, а значить, з ним використовую were. They were in the park. Вони були в парку. Number five. Kate, my best friend. Кейт була моєю ліпшою подругою. Так як була, і це Кейт, я звертаю увагу, що це вона. Я подумала, проаналізувала і згадала, що з жіночим родом, з займенником she, я маю використовувати was, а значить, біля Кейт я ставлю was. Kate was my best friend. Easy. And number six, і останнє шосте. Friends not at home. Знову аналізую, в мене заперечення, значить, працюю з якоюсь формою. Friends – множина, відповідно з множиною я використовую were. Friends were not at home. Easy. Друзі не були вдома. Ну, а якщо хочемо показати свій рівень, одразу можемо сказати формулу скорочення weren't, friends weren't at home. М? Ми з вами молодці. Ми завершили цей блок завдань, ми завершили з вами ще одну нову тему. Ну, а, звичайно, без домашнього завдання я вас залишити не можу. І саме зараз на екрані ви бачите своє домашнє завдання з нашого другого уроку. Так, це знову буде переклад речень, але вже дещо інший. Ви знову працюєте зі станами, але працюєте ви вже з двома обличчями was та were в минулому часі. Пропоную подивитися на речення. Я був в школі. Він не був другом. Ми були втомлені. Майк був лікарем. Вони не були в магазині і студенти були в класі. Ви бачите тут і ствердження, і запитання, і заперечення. Відповідно, ваша мета – це якісно перекласти англійською. Звичайно, сьогодні ми знову з вами робили акцент більше на граматику в цьому уроці. Тому є підсказки для тих, хто, наприклад, не знає певні слова або дійсно вивчає мову з нуля і ще їх не бачив та не був ознайомлений. В школі at school, друг friend, втомлений tired, лікар doctor, в магазині at the shop і в класі in the classroom. Ваша мета – вставити ці слова в речення, відповідно правильно переклавши і правильно обравши was чи were. Всі відповіді на домашнє завдання ви, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Звичайно, ви зможете виконати це домашнє завдання у ваш вільний час. Я вам нагадую, що краще робити домашнє завдання через день після цього уроку, а ще краще, коли ви побачите, що вийшло наступне відео, для того, щоб пригадати цей матеріал перед новим наступним. Саме так ви зможете робити систематичне повторення, і ваш мозок звикне до англійської мови.
Я вам дуже дякую за це заняття. Ми з вами пройшли вже другу тему. Звичайно, якщо ви не дивилися ще попереднє відео, я вам нагадую і рекомендую його переглянути. А якщо сьогодні вам було комфортно зі мною працювати, якщо ви дізналися щось нове або згадали те, що ви забули, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою та пальчиком догори. Я буду з нетерпінням чекати ваших коментарів, якщо у вас виникли якісь запитання, і, звичайно, з нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі. Thank you. See you.